Цього тижня над Україною пануватимуть різні циклони, які принесуть нам опади та контрасти температур. На Полтавщині у середу похмарить ймовірний дощ, температура вдень плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс шість. Хмарна погода протримається у Кременчуці впродовж дня, ввечері можливий дощ. На термометрах плюс шістнадцять вдень, вночі плюс сім градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується хмарна погода та невеликий дощ ввечері. Найнижча температура темної пори доби плюс вісім, світлої плюс шістнадцять градусів. До сьогодні найтепліше п'яте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – плюс двадцять градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – мінус вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.